Друзі, всім привіт! Огляд книги Стівена Кові «Сім навиків високоефективних людей». В даному відео постараюся розповісти про всі основні базові моменти даної книги, які допоможуть вам зрозуміти, про що ця книга і чи потрібно її взагалі вам читати. Ця книга є однією із тих небагатьох книг, яку я прочитав на початку свого особистого розвитку, тому це відео, ця книга може бути початком вашого особистого розвитку також. Оскільки скоро новий рік, то прочитавши цю книгу, ви зможете зробити класну інвестицію у самого себе. А якщо будете дивитися це відео до кінця, то ви дізнаєтеся, де можна отримати електронний варіант даної книги безкоштовно. Тому слідкуйте уважно. Декілька моментів, декілька слів, як була написана дана книга. Стівен Кові протягом двадцяти років аналізував всіх успішних бізнесменів, там, політиків, тренерів, спортсменів. Він їх аналізував, він проводив з ними інтерв'ю, визначив їхні особливості, особливості, якості характеру і проаналізував і об'єднав їх ці всі, як би сказати, особливості, що між ними є спільного, між успішними людьми в оцих сім таких, як би сказати, навиків, сім звичок. Декілька слів також про звички, про їхню важливість, чому їх потрібно вибудовувати. Звичка – це дія, яка доведена до автоматизму, а дія породжує результат. На протязі дня ми діємо на основі давно сформованих звичок і, відповідно, отримуємо від цього певні результати. Нова звичка, вона породжує нові результати, тому що вона змушує нас діяти по-новому. А стара звичка приносить старі результати, тому що ми діємо за старими діями, діємо, виконуємо, виконуємо старі дії і отримуємо старі результати. Тому для того, щоб змінюватися і отримувати нові гарні результати, потрібно вибудовувати правильні звички. І так, перша звичка із семи навиків високоефективних людей – це проактивність. Проактивність полягає в тому, що людина сама відповідальна за те, що вона має, і за те, що вона отримує. І вона несе за це відповідальність. І вона, людина завжди має вибір. Є проактивні люди і реактивні. Проактивні люди – це люди, які розуміють і знають, що я відповідальний за те, який в мене зараз настрій і стан. Я відповідальний за те, яку я реакцію обрав на ту чи іншу ситуацію. Ця ситуація може мене або дратувати, або я вибираю відповідну реакцію на це і сам приймаю рішення, чи буде мене задівати ця ситуація, або якісь слова, або ні. Я відповідальний за те, яка реакція в мене буде за погоду, яка зараз є. Я відповідальний за результати, які я маю. Якщо я щось хочу отримати, я повинен для цього щось зробити. А реактивні люди – це люди, які постійно жаліються, кажуть, я не можу, все в світі вже вирішено за мене, і я не маю ніякого вибору, і нічого змінити не можна. Це, як би сказати, мислення і поведінка реактивних людей, коли людина вирішила або прийняла рішення, або вважає, що все, що в неї відбувається, це вже давно сформовано і давно визначено, і я ні за що не можу впливати. Проактивна людина каже, я можу, я знаю, я зроблю. Реактивна людина каже, я не, не знаю, я не можу і не можу, не, не можу ні на що впливати. Тому проактивна людина – це людина, яка обирає якусь проблему, обирає якийсь, знаєте, результат, який вона хоче, і робить все для цього, щоб його досягнути. Проактивна людина, вона працює із тим, на що вона може вплинути, щоб отримати те, що вона хоче. А реактивна людина, вона зосереджується на тому, на що вона не може вплинути, і це її, як сказати, засмучує і тормозить. Є така класна історія, така класна притча, яка може стосуватися звички проактивності. Це наступна. Живе собі дві сім'ї. В одній постійно сварки і постійно якісь сутички, а в іншій все налагоджено і добре. І жінка із сварливої сім'ї каже чоловіку: піди і дізнайся, чому в них так все добре. Чоловік підійшов до вікна, підкрався і починає дивитися за всім тим, що відбувається. Він дивиться, що жінка із сім'ї, якої все добре, все злагоджено, починає прибирати в кімнаті. Прибирає, прибирає і залишає вазу на краю стола. І раптом в двері прозвенів дзвінок. Жінка підійшла, відкрила. То прийшов її чоловік. Він прийшов, роздягнувся і коли приходив повз кімнати, задів вазу, яка стояла на краю стола. Жінка підбігла і каже: блін, це я винна у тому, що я не побачила і поставила вазу на краю стола. Вибач мене, це я, це моя провина і я в цьому винна. Чоловік каже: ні, ти все зробила правильно, ти поставила вазу, але я її скинув, за мною, за, за мною, як би сказати, остання дія, і я в цьому винен. Чоловік, який слідкував, сусід, який слідкував за ними, повернувся додому, і жінка його питає: ну що, ти дізнався? Ти дізнався, чому в них так все добре? Він каже: да, я дізнався. І розуміє, що виходить, що в них всі винні, а в нас всі праві. Тобто полягає в тому, як би сказати, ця історія, що ми відповідальні за те, що ми робимо, і ми відповідальні за те, що з нами відбувається, і те, що ми отримуємо. В цьому полягає звичка номер один із семи навиків високоефективних людей – це проактивність. Друга звичка – це з думкою про мету. Це означає, що перед тим, як Почати робити якусь дію, виконувати якусь роботу, потрібно навести себе думками і зрозуміти, до якого результату ми хочемо прийти, що ми хочемо бачити від цієї дії. Для того, коли ми це робимо, ми налаштовуємо себе мислено, і в нас є таке умовне таке бачення, для чого ми це робимо і що ми хочемо отримати. Ми більш зосереджені при роботі і ми знаємо кінцевий результат. Від себе хочу додати, що для того, щоб це більш краще робити і виконувати, ви, ми можете задавати собі правильні питання. Наприклад, що я зараз хочу зробити? Я зараз хочу зробити таку, таку дію, таку вправу. Який результат я хочу від цього отримати? Такий. І коли ви знаєте оце все таке бачення, до чого ви йдете, то ви роботу виконуєте, сказати, налагоджено. Ви знаєте, що у вас має очікувати і до чого ви маєте прийти від своєї діяльності. Але це не завжди може бути, наприклад, щось таке поверхневе. Наприклад, що я зараз роблю? Я зараз знімаю відео. Для чого я це знімаю відео? Для того, щоб воно вийшло на моєму YouTube каналі. Тобто я хочу, щоб на моєму YouTube каналі поповнювалися нові відео. Це може бути таке з думкою про мету. Я роблю відео для того, щоб вони поновлю, по-, появлялися на моєму YouTube каналі. А якщо зануритися глибше, а для чого я хочу, щоб на моєму YouTube каналі появлялися нові відео? Для того, щоб більшість, сказати, відео могли підходити тим людям, які мають якусь проблему. Людей є попит, наприклад, як підня-, як, як підвищити свою самооцінку, як підняти свою впевненість. І може бути таке, що хтось хоче дізнатися про огляд книги Стівена Кові. А для чого я, я, я хочу це зробити? Для того, щоб м-, максимально, м, максимально допомогти людям у тій, як би сказати, сфері, в тій діяльності, в якій я, наприклад, там цікавлюся або більш-менш непогано якби, розб-, розбираюся на мій погляд. Тобто більш глибока якби, цінність і суть моєї дії полягає в тому, що я хочу якби, допомогти людям у тому, чим, чим як би сказати, я розбираюся. О, тобто основна діяльність, по якій я записую це відео, допомогти людям отримати якусь інформацію, вирішити свою проблему або змінити життя. Тобто, починаючи якусь роботу з думкою про мету і маючи таку глибоку, суттєву таку причину, чому я це роблю, ми, по-перше, маємо мотивацію, наші дії, вони зосереджені на чомусь конкретному, і ми знаємо, до чого ми рухаємося. Ми маємо таку, як би сказати, місію, велику причину, чому ми це маємо робити. Звичка номер три – це насамперед найголовніше. Вона полягає в тому, що потрібно ставити пріоритети і виконувати ті завдання, які є важливими та необхідними, в першу чергу. Закон Парето вісімдесят на двадцять. двадцять відсотків результату переносять вісімдесят відсотків зусиль, а вісімдесят відсотків результату переносить двадцять відсотків зусиль. Тобто ті завдання, які в нас є зараз найбільше, би сказати, проблемними, які нам зараз найбільше є необхідними, ті, на, на, на ті ми маємо зосереджувати свою увагу. Як це може, в принципі, виглядати? Наприклад, є чотири сфери: достаток, відносини, тіло та особистість. Проаналізували, що із цих сфер зараз для нас є там найбільш пріоритетно або є важливо. Наприклад, скоро Новий рік, потрібно визначити, які подарунки подарити один одному, своїм рідним та близьким. Ну, наприклад, це може бути відносини.
Тобто зараз новий рік, і це завдання, подарунки, воно стосується відносин. І я маю це зараз вирішити, і я на це зараз зосереджуюся. Або, наприклад, визначити, вибрати якусь одну важливу якусь завдання, об'єкт із кожної сфери, там достаток, відносини, тіло та особистість. Наприклад, достаток. Там, мені потрібно відкласти таку суму коштів на подарунки. Це перше завдання із сфери достаток. Друге – це визначити, які подарунки мені треба зробити і які я хочу подарувати і кому саме. Це відносини. Наприклад, тіло, здоров'я. Наприклад, яким видом діяльності або яким фізичними навантаженнями я хочу займатися, щоб покращити свою там осанку або, наприклад, ще щось. І останнє, там, це особистість. Наприклад, над якими цілями я хочу працювати у наступному році, або яку книгу я хочу прочитати у наступному році. Тобто вибираємо, що в нас є зараз проблемним або необхідним, і приділяємо цьому увагу. Третя звичка – це насамперед найголовніше. Приділяємо увагу важливим речам в першу чергу. Четверта звичка. Це звичка полягає в тому, що виграв, виграв. Це не означає, що потрібно завжди вигравати за рахунок програшу іншим. Потрібно, як би сказати, намагатися робити так, щоб від вашої співпраці з іншими людьми кожен з вас вигравав. Але це не означає, що рівна доля п'ятдесят на п'ятдесят. Це може бути сімдесят на тридцять, шістдесят на сорок. Тобто ви, співпрацюючи з кимось, з кимось, з колегами, або з друзями, або з рідними, ви при комунікації намагаєтеся вирішити якусь ситуацію, подію так, щоб кожен із цієї ситуації виграв, виграв і отримав якби той результат, який він хотів, щоб кожен був задоволений від того, що він отримав. І не завжди це може бути рівні пропорції. Інколи потрібно йти на компроміси, щоб зберегти там, не знаю, там, партнерство, там, дружбу або стосунки. Тому звичка виграв-виграв полягає в тому, що потрібно якби знаходити компроміси і йти один одному якби, на, на уступки, коли це дійсно потрібно, щоб зберегти оцю, якби сказати, гармонію, дружбу і стосунки. Звичка номер п'ять полягає в тому, що спочатку зрозумій сам, а потім будь зрозумілим. Потрібно в цій звичці розвивати своє емпатичне слухання. Тобто спочатку слухати людину якісно, намагатися зрозуміти, що саме людина хоче з цим сказати, що вона розуміє під своїми думками, а потім вже казати свою думку. Коли ти розумієш людину, то ти можеш, як би сказати, прийти до кращого рішення. Бо коли ти слухаєш людину і готуєшся або думаєш над тим, чи, що ти зараз будеш говорити, ви один одного не чуєте і ви можете один одного не розуміти. Ви можете говорити про одне, але у вас якби різні, як би сказати, інтереси, або ви просто один одного не розумієте.
Там ще наводиться такий приклад, що спочатку потрібно визначити діагноз, а потім давати вже ліки, препарати. Ми часто буваємо робимо так, що ми спочатку даємо пораду, даємо якби те ліки, не вислухавши людину, не визначивши її діагноз. Тому ця звичка полягає в тому, що потрібно розвивати своє емпатичне слухання, якісно слухати людей і розуміти, що дійсно вони хочуть. А зробивши це, ви можете прийти до спільної думки і прийти до якихось спільних кращих рішень. Шоста звичка – це синергія. Вона полягає в тому, що ціле завжди більше суми частин. Тобто одна людина – це одна голова, один розум. А коли вас двоє, це у вас дві голови, два розуми. І коли вас двоє, ви можете прийти до таких рішень, при яких ти сам би не міг до цього прийти. Тобто, коли ви об'єднуєтеся, в тебе є свої якісь переконання, свій світогляд, а в людини свій. І за рахунок оцього, якби, такого симбіозу, отакої сукупності от якихось різних думок, ви можете прийти до якоїсь такої третьої альтернативи, до якого ти сам би навряд чи би прийшов. Синергія полягає в тому, що один плюс один дорівнює сто, п'ятсот, тисячу. Тобто, коли ви об'єднуєтеся, у вас є така умовно команда, група, то ви приходите до якихось кращих рішень, ніж якщо б ти до цього сам би прийшов. Тому для того, щоб отримати кращі, кращі рішення, отримати кращі результати в, не знаю, там, в роботі, потрібно об'єднуватися з іншими, тому що ти одна, як би сказати, одна одиниця, якби один механізм. А коли вас багато, вас двоє, то у вас якби більше сил, більше енергії, більше таких, як сказати, ідей і думок, які можна використати, і від цього виграє кожен із вас. Звичка номер сім полягає в тому, що потрібно гострити пилку. Це означає, що людина є головним інструментом досягнення цілей, прийняття рішень, постановки цілей. І людина це все виконує. Людина як допомагає собі, так і допомагає іншим. І це означає, що потрібно піклуватися про себе, потрібно приділяти увагу своєму здоров'ю, потрібно приділяти своєму здоров'ю як фізичному, як духовному, як емоційному, так і, я би сказати, соціальному, щоб ти міг бути ефективним інструментом досягнення цілей і допомозі іншим. Якщо ти, наприклад, неефективний, якщо ти постійно втомлений, якщо ти маєш погане здоров'я і ти не енергійний, то ти від цього не виграєш, тому що ти не можеш допомогти як собі, так і іншим. В книзі наводиться навіть такий приклад, що один чоловік пиляє дерево, і в нього вже з лоба піт, йому вже так важко, що це видно, як би сказати, зі сторони. І повз нього приходить інший чоловік і каже, чому б тобі не, не піти, не перепочити і не загострити свою пилку? Ти б міг би перепиляти своє дерево набагато швидше. А чоловік каже, ти не бачиш, я зайнятий, мені немає коли, я пиляю дерево. Ми часто буваємо собі кажемо, що а я потім пізніше ляжу спати, я раніше встану, і ми постійно даємося таку жертву, таку самопожертву самого себе задля якогось результату. Але якщо ми не будемо піклуватися про себе, то нічого з цього поганого, нічого з цього доброго не вийде. Звичайно, є моменти, коли це варто робити, але коли є можливість відпочити, варто відпочити, передихнути, перетамувати подих і загострити свою пилку, щоб бути таким ефективним, таким як інструментом для досягнення своїх цілей і допомозі також іншим. Електронну книгу Стівена Кові «Сім навиків високоефективних людей» ви можете безкоштовно, без, безкоштовно отримати в описі під цим відео у моєму телеграм-каналі. Також дещо хочу сказати, це без зауваження. Читати книги потрібно, але також потрібно і обов'язково інформацію з книг використовувати на практиці. Здобувати інформацію потрібно дозовано, а вибудовувати і використовувати її на практиці дисципліновано. Тому, крім того, щоб книгу просто прочитати, також використовуйте інформацію з книги на практиці. Давайте підемо на невеликий підсумок. Сім навиків високоефективних людей Стівена Кові. Перші три звички – це проактивність, з думкою про мету і сам, насамперед найголовніше, вони стосуються власної перемоги. Коли ти вмієш розставляти пріоритети, коли ти знаєш, до чого ти йдеш, в тебе є таке бачення від своєї роботи. І коли ти береш відповідальність за те, що з собою відбувається, то ти здобуваєш перемогу над собою. Ти можеш отримати ті результати або досягнути ті цілі, які ти хочеш. А така звичка, як виграв-виграв, спочатку зрозумій сам, а потім будь зрозумілим, та синергія – це публічна перемога. Тому що, вибудовувавши гарно ці звички, ти зможеш якісно спілкуватися, комунікувати з людьми і можеш з ними співпрацювати. А остання сьома звичка – це гостри пилку, вона закріплює всі ці звички разом, тому що коли ти енергійний, ти бадьорий, ти в гарному стані, в тебе гарне, гарне здоров'я, то ти можеш як собі допомогти, так і допомогти іншим людям. Тому ця звичка є, як така, як би сказати, сьома звичка, вона закріплює всі ті звички, які є з першої по шосту звичку. Звички Стівена Кові, як би сказати, на мою думку, є базовими та основними. Я вже з вісімнадцятого року займаюся самоосвітою, і якщо так от проаналізувати і мене запитати, які би звички отак от вибудовувати і не вдаватися в детальний аналіз, яких, які найбільше мені принесуть результату, то сміливо можу сказати, що це звички сім навиків високоефективних людей Стівена Кові, тому що вони базовими та основними. Ну, звичайно, як би сказати, потрібно приділяти увагу саме тим речам, де є проблема. Якщо ви, наприклад, нетерплячі, тоді проявляйте свою терплячість і тренуйте її. Якщо ви недисципліновані, то вибудовуйте свою дисципліну. Де проблема, там і лічи. Де чухається, там і, там і б, чухай. Тому, якщо не вдаватися до такого детального самоаналізу, то сміливо рекомендую дану книгу для прочитання і засвоєння. Надіюсь, що це відео було цікавим, корисним, інформативним. Бажаю вам всього самого-самого найкращого. І, можливо, якщо хтось з вас не знає про принципи фінансової грамотності, але хоче про них дізнатися і просто не знає, от де їх дізнатися, пропоную перейти в опис до цього відео.
І ознайомитися із моїм курсом. В даному курсі ви дізнаєтеся про актуальні принципи фінансової грамотності у простій та зрозумілій формі, які допоможуть вам ефективно керувати своїми грошима, їх заощаджувати і формувати свій капітал. І також хочу повідомити приємну новину, що я планую провести до десяти пробних коуч-сесій, де я допоможу тобі визначити твою особисту ціль у сфері особистого розвитку, скласти план для її реалізації і подолати ті, можливо, перешкоди, які будуть виникати на твоєму шляху. Дані сесії проходитимуть у форматі онлайн і триватимуть до однієї години. Вони абсолютно безкоштовні. Тому, якщо ти зацікавлений або зацікавлена у тому, щоб отримати допомогу у досягненні своєї особистої цілі, переходь також в опис до цього відео і залишай свою заявку. Надіюсь, це відео було цікавим, корисним. Бажаю вам всього самого найкращого з наступаючим вам вас новим роком і всього самого-самого вам найкращого. З вами був Дмитро. Хай щастить!